Хочеться сказати про те, що програма є недопрацьованою, і це визнав сам Тарас Володимирович, заступник міського голови. І потрібно готувати такі документи ретельніше, безумовно. Потрібно більше звертати увагу на дрібниці. І про що б мені хотілося сказати, це перше питання ринки міста. Це питання турбує і підприємців, які працюють на цих ринках, і всіх лучан, тому що тут є два моменти. По-перше, і завокзальний ринок, і центральний орендують земельні ділянки під цими ринками облспоживспілка. Вона встановлює велику плату для підприємців, які там торгують, натомість в міську раду за землю платить дуже невелику суму і таким чином заробляє великі кошти. На мою думку, варто було б розробити схему парковок, навіть нехай і платних, з невеликою платою. У нас є комунальне підприємство «Автопарк-сервіс», воно могло б ці парковки обслуговувати. Одночасно було б вирішене питання з парковками в окремих частинах міста, де це питання стоїть гостро. Була б знижена ця напруга, яка зараз є в нас в місті з парковками, і залучилися б додаткові кошти в бюджет міста. Щодо продажу об'єктів комунальної власності, воно в бюджеті орієнтовна цифра є, воно не враховується. Якщо вони будуть продані за дорожчу ціну, відповідно в бюджет просто не йде більше грошей. Єдине, що необхідна політична воля і інша воля в відділу комунального майна і в заступника, відповідно, який займається цим напрямком, для того, щоб цей процес організувати в правильному напрямку, щоб майно, яке продається, воно продавалося за ринковою ціною, за адекватною, а не за заниженою ціною.